Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вікторія Фатієва зібрала дописи всіх блогерів та лідерів думок, які прокоментували слова Зеленського про Майдана 3. Джон Сміт, Масон Лемберг, Тамара Горіха Зерня, ТК Зрада, ТК Путча і так по порядку. Янукович вважав, що Майдан 1 і 2 організували американці. Зеленський думає, що Майдан 3 можуть оплатити росіяни. Ні той, ні інший так і не зрозуміли, що це було і з чим вони мають справу. Нерозуміння на базовому рівні, погане відчуття свого народу, брак поваги до людей, брак особистих якостей. Ніхто з них не вийшов би на мітинг безкоштовно. І свій куций досвід вони натягають на всю Україну. Обмежені люди без емпатії, фантазії завжди так роблять. Як бачите, щось спільне у гопника з Єнакієво і недоучки з Кривого Рогу таки є. Хто був організатором першого майдану? Кучма, Янукович. А у 14-му знову ж таки Янукович зі своєю бандою. Хто організує третій майдан? Я думаю, Зеленський має всі шанси. Зачепить генералів, піде на відкриту зраду, побачить усе з перших рядів. У нас президент, який абсолютно відірвався від реальності. Він на своїй хвилі оголошує про якісь плацдарми і просування на кілометри вперед. А все це призводить тільки до того, що по наших гатять у 100 разів сильніше. Нам стрімко скорочують міжнародну допомогу одна країна за другою. Поляки взагалі кордон перекрили для комерційних вантажів. У нас владна верхівка настільки нічого не боїться, що опозиційних депутатів просто на кордоні викидають із міжнародних делегацій і всі мовчать. У нас немає незалежних ЗМІ. У нас на утримання чиновники виділяються двічі більше грошей, ніж на військових. І так практично у кожній сфері. КО здійснила занадто багато злочинів і уже просто змушена узурпувати владу. Питання від людей будуть, а ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати його за все, що він натворив: шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає. А тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам, вів політичну цензуру під виглядом військової. В культурному плані оскотинює населення, провокує серед своїх противників скандали, наперед намагається дискредитувати протести, скуповує автозаки замість зброї. На відміну від готового програти на виборах Порошенка, цей уже робить те, що все робив пізніше Янукович. Тільки я не казав про руку США, а цей про руку Кремля. Але оточення Татарови, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портнова. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнення всіх територій України до 1991 року. Тоді, сподіваючись на переможців, не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так ідеологічно Зеленський банкрот. Всі його ідеї 2019 року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на Початок 2022 року, 24% зрівнявшись з Порошенком. І лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв. Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський, лідер свого військового часу, втрачає легітимність. Гетьман є гетьманом, поки генерує план перемоги. Кульмінативний план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО, ЄС, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський з цим планом банкрут. Отже, потрібний новий план. А цей план згенерував Залужний, технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому і відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. А з цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського вибрати, прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін. А отже, дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього, а Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє, тому і ці казки про Майдан 3 відрашки. А заява Зеленського про російський Майдан проти Зеленського має в своїй основі інформацію приблизно такого ж рівня адекватності, як і всі інші заяви шоу розвідника Буданги, але сам факт озвучування подібних версій Зеленським свідчить про те, що все, період віри Зеленського у всенародну любов закінчився, період відчуття Зеленським безпеки закінчився. Звісно, причиною його нових відчуттів є ніяка не Росія, він сам, його рішення, його оточення, але в силу його інфантильності і комплексів нездатності бачити себе неправим причиною загрози для нього не може бути він сам, а мусить бути хтось збоку. Таким чином, мужній чоловік зі сталевими яйцями, який, за словами співкамерників, витримав близько 350 замахів на своє життя з боку Росії, з них близько 150 у перші 30 днів вторгнення, раптом почав висловлювати публічні хвилювання з приводу російського майдану у воєнний час, маючи 93% підтримки. Минули часи, коли Володимир Олександрович разом з колегами у замалих броніках пачками фігачили вагнерівців у урядовому кварталі, запиваючи їх рештки холодною водою, нерозбавленою мівіною. Тепер же приводом для хвилювання є уявний майдан з уявними проросійськими учасниками, які уявно його скидають. Словом, ці героїчні дні закінчилися. Пан Володимир повернувся до періоду страху і переговорів Порошенка, а потім Ахметова часів 2020-2021. Тільки тоді та партнерська сторона очами, сповненими миру, загрозою не розглядалася, тепер же розглядається. Організатори Майдану 3, а тим часом нагороджений Будангою бандити слуга Євген Шевченко, який стрибає на Залужного та Пороха, всерйоз закликав Зелю звернутися до ОДКБ. Цей негідник досі має мандат і ходить в Раду. І слуги вже сьогодні репетирують Майдан за допомогою такого собі провокатора, який зараз ходить на єрмаківські мітинги з Орлом ЦС На прапорі Артема Ноймана з Харкова. Він організовує мітинги, гроші на ЗСУ зі школярів та студентів, використовують символіку фашистів, правого сектора, Азову, кричалки Майдану. Також агітують за Залужного. Як ми пам'ятаємо, Зеля казав, що це справа рук московитів. Знову набрехав. Видно, що цих мітингарів охороняє поліція, тобто дозвіл на провокації під час війни іде згори. Друзі, ми заходимо у найтяжчий рік війни. Він буде навіть складнішим, ніж 2022. Не ділимо себе за мовною ознакою. Майбутнє країни висить на волосинці, і нам лишається тільки молитися, б допомагати армії або навпаки, але і те, і друге з усіх сил. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.